Книга Стівена Кові «Сім звичок високоефективних людей» The Seven Habits of Highly Effective People є класикою особистісного розвитку. Вона описує універсальні принципи, що допомагають людям досягати успіху в роботі, стосунках та житті. Ось основні ідеї книги. Перше. Принципи ефективності. Ефективність базується на принципах, а не на тимчасових техніках чи хитрощах. Справжній успіх досягається через гармонію між особистими і професійними цілями. Автор закликає до розвитку характеру, а не поверхневих навичок. Друга модель – від залежності до незалежності, а потім до взаємозалежності. Залежність – людина залежить від інших у своїх потребах. Незалежність – людина стає самостійною і здатною самостійно досягати своїх цілей. Взаємозалежність – найвищий рівень розвитку, коли люди співпрацюють, щоб досягти спільних результатів. Підписуйтесь на наш канал і виділяйте дзвіночок, щоб отримувати свіжі ідеї. Третя частина звичок високоефективних людей. Перша звичка – будьте проактивними, приймайте відповідальність за своє життя. Ваші дії визначаються вашими цінностями, а не зовнішніми обставинами. Фокусуйтеся на те, що можете контролювати, ваше коло впливу, і не витрачайте енергію на те, що поза вашим контролем, ваше коло турбот. Ви завжди маєте вибір між стимулом і реакцією. Друга звичка – починайте з кінця в думках. Формулюйте ясне бачення кінцевого результату свого життя чи проекту. Визначте свої ключові цінності та цілі, які узгоджуються із вашим життєвим призначенням. Пишіть особисту місію як основу для прийняття рішень. Третя звичка. Спершу робіть найважливіше. Пріоритизуйте свої дії, щоб приділяти час найважливішим, а не лише терміновим справам. Використовуйте матрицю управління часом. Перша. Квадрант перша. Термінові та важливі справи, кризи, проблеми. Другий квадрант. Важливі, але не термінові, планування, навчання. Третій квадрант, третій. Термінові, але не важливі, переривання, дзвінки. Четвертий квадрант. Ні термінові, ні важливі, марнування часу. Орієнтуйтесь на квадрант другий, щоб уникати хаосу. Четверта звичка. Думайте у форматі виграв-виграв. Орієнтуйтеся на взаємну вигоду у відносинах. Успіх іншої людини не означає вашої поразки. Створюйте умови, де обидві сторони отримують користь. Основою цієї звички є характер, відносини та угоди, засновані на довірі. П'ята звичка. Спершу зрозумійте, а потім вас зрозуміють. Активно слухайте, щоб зрозуміти думки, почуття і потреби іншої людини. Замість того, щоб оцінювати чи нав'язувати свою думку, намагайтеся глибоко усвідомити точку зору іншої людини. Після цього Ефективно донесіть свою позицію. Шоста звичка – синергія. Синергія – це створення результатів, які перевершують суму зусиль окремих людей. Різноманітність думок, досвіду та навичок допомагає знайти інноваційні рішення. Для синергії потрібна висока довіра та відкрите спілкування. Сьома звичка – загострюйте пилку. Постійно оновлюйте себе фізично, розумово, емоційно та духовно. Інвестуйте час у саморозвиток, фізично, здорове харчування, фізичні вправи, відпочинок, розумово, читання, навчання, вирішення складних задач, емоційно, відносини, служіння іншим, духовно, медитація, самоаналіз, визначення життєвих цілей. Чотири. Принципи лідерства. Особисте лідерство починається з управління собою, своїм часом і ресурсами. Організаційне лідерство полягає у створенні культури співпраці та синергії. Довгостроковий успіх базується на характері, а не на хитрощах чи маніпуляціях. П'ята. Важливість парадигм. Зміна звичок вимагає зміни парадигм, способу бачення світу. Наші переконання впливають на дії, які у свою чергу визначають результати. Шосте. Рівновага у житті. Ефективні люди знаходять баланс між роботою, сім'єю, розвитком і відпочинком. Важливо виділяти час на особисте та професійне вдосконалення. Ключові ідеї для впровадження. Перше. Запишіть свої цінності та створіть місію свого життя. Другий. Щоденно плануйте час, приділяючи увагу важливим справам. Третє. Практикуйте активне слухання. Четверте. Шукайте рішення, вигідні для всіх. П'яте. Регулярно інвестуйте у своє здоров'я, розум і стосунки. Книга Кові дає практичний план для особистісного росту, який базується на незмінних принципах, що допомагають досягати тривалого успіху. Для кращого розуміння ідей книги читайте її повну версію.